Так, дівчатка, я з корабля на бал. Я з корабля на бал. Значить, дивіться. Хочу ж помити красиву головку. Думала, краситися не буду, бо ще Настя каже, не треба, да, красити волосики?
Ні, можна.
Дівчатка, зараз хочу собі просто зробити верх. Щось хочу. Дівчаточки, я ж казала вам, завжди, що хочете, то й робіть. Настюш, у мене є рижий, у мене є білий. Давай, давай. Дівчатка, що ви думаєте, якщо я зверху зроблю або рижий? Так, зараз, а ну давай біленький.
Даю.
Так, дивіться, дівчатки, а ну напишіть мені, рижий чи білий. Так, хочу цей, Настя, давай. А, він перебраний, дівчатка. Настя, я так думаю, давай білий. Дівчатки, що робити? Що мені робити? Отак чи отак? Настюш, я хочу рижий. Давай зробимо.
Легко!
Легко, девочки. Да, давайте. Да. Ну, одне життя, одне. Хоча мій Сашуня рижий цвіт не на глаза. Любимый, все тільки для тебе. Тако, з любов'ю від Світульки. Да. Для нього рижий цвіт — це все. Яка б я тільки, каже, не була, тільки не рижа. А зараз, мій любимый, я роблю це сугубо для тебе, зайчик мій, да. За те, що ти. Настюша, ой, Настюша. Я, девочки, таки дам, таки буде рижий, буде рижий. Зайчик мій любимый. Ти коли подивишся цей ролик, ти мене полюбиш ще більше. І ти поймеш, чи треба десь ходити, чи ні. Хоч мені кажуть, нам уже надоїло слухати про Сашуню. Як це надоїло? Взяла рижий волос і спомнила, що мій зайчик <laughs> більше всього любить мій рижий цвіт. Кицюнька, тільки для тебе. Тільки для тебе оці рижі волосики. Я хотіла білий, але я думаю, подожди, зайчик мій, ти більше всього не любиш, коли я рижа. Не любиш? Сьогодні ти мене полюбиш. Я тобі буду, знаєш, яку пісню, зайчик, сьогодні співати мій? Полюби мене таку, полюби мене таку, полюби мене таку руду, руду. Полюби мене таку, ой, зайка ти моя. Да, він буде радий. Я завжди, коли йду, він каже, ти не рижий будеш цепляти. Кажу, ні, сонечко, ти ж його не любиш. А сьогодні мій зайчик. Встрічай рижоволосу красу. Дівчатка, я вам завжди говорила, якщо ви блондинка і все життя мріяли бути чорною, уже сьогодні купляйте чорну краску і красіться. До речі, скажете, хто сьогодні щось собі поміняв, дівчатка мої? У вас длинна чолка, ви думаєте, боже, я ніколи не ходила з короткою. Ножниці дома є? Є, обрізали. Даже якщо вона у вас крива коса, зараз так модно. Отак і Світулечка, от, пожалуйста, бачите, ішла робити білий. Але любимий захотів, щоб я була рижа. Я спитала, який білий, риженька, рижий. Він посміявся, думав, що я сміюся. Ні, мій любий, все тільки для тебе. Все тільки для тебе, мій красунчик, тільки для тебе. Дівчатки, для кого ми робимо красоту? Для наших любимих мужчин. Сказано, зроблено. Думав, що я шуткую. А я ні. Я дуже така серйозна жінка. Серйозно, сказано, зроблено, да. Так, красунечки, ще раз кажу, або ви були чорненькі, захотіли бути біленькою. Дівчатки, волос один сняла, другий вцепила. У мене дві пари зубов, три пари волос, все в порядку. Ну, личить мені чи ні? Чуєте, рижий волос, синій глаз, байдуже, сочетання, губи блистять. Саме головне, що накрашені губи. А глаз уже стає синім, то був чорний, Був синяк, став бордовий, вже пішла жовтізна. Байдуже. Байдуженька. Настюш, байдуже, да? Синячок під оком, губи накрашені. А чого в тебе, Світуля, синяк? Тому що я замужня жінка. Того я ходжу з синяком. Так, дівчатка, напишіть, іде мій рижий колір? Іде. Мені теж подобається. Мені і білий хорошо, да? Подлецу, як Настя каже, все к лицу. Каже, що я вам не зроблю, ви у мене красуня. <laughs> Дівчатка, я вам уже казала, що б ви собі не робили, ви у мене красотки. Ще раз говорю, дівулечки мої, багато хто боїться робити експерименти. Не надо, не надо боятися. Були рижі, стали чорні, були білі, стали рижі, були коричневі, стали з меліруванням. Дівчатка, у нас з вами одне життя. І ми завжди з вами красотки. Робимо то, що ми хочемо, і не шкодуємо. В смысле, де синяк? Ти що, синяка не бачила мого?
Я.
Настюш, я ж замужня жінка, подиви, яка я гарненька, синеглазка.
Ты Вообще богиня, ты понимаешь?
Світулька. Да. Особенно сейчас, особенно сейчас.
А сейчас лучше, чем всегда.
Успокойся. Хоть люди обращают внимание, думают, ото Базаренко договорилася.
Я и успокойся. Ха! Три ха-ха!
Да?
Я и успокойся.
Да. Ну а що, Настюш, ти ж теж дві, привлекательна жінка. Слухайте, прямо він мене украшає, цей синяк. Прямо хорошенько. Був спочатку синій, потім бордовий, і вже пішла жовтізна. Я не сумніваюся, що я завтра встану і такий таке джунь, гарна буду, ну ми й гарна. Так що, дівчатка, з синяком, без синяка. Якщо з синяком, то видно, що ви замужем, правильно? Без синяка ще під подозрінням. А Світулька ваша, дивіться, рудоволоса, синеглазка. Прямо любо глянути. Але слухай мене, мама моя завжди, бабушка Віра казала, що я в них сама красива. І це буду говорити, Дівчатка, красуня.
Богиня.
Ну, так, мої красуні. Значить, дивіться, я ж вам завжди все розказую. Ти, Настюша, мене спитала за депіляцію. Зараз я вам розкажу. Дівчатка, волос я роблю у Настюші. Невропатолога, травматолога, хірурга, пластичного хірурга, реснички, ноготочки я завжди вам показую. До речі, я ходжу зараз на депіляцію, якщо треба вам електро або лазерна, це я йду до Льолічки. Це я зараз піду робити, зараз поки холодно, піду робити личко. А так я ходжу до дівчинки Алли. Я колись ходила до Віки, Віка живе на Агрономічній, вона робила, боже, я до неї років 10 ходила. Потім вона уїхала в Германію, вона мені дала дівчинку Аллу. До дівчинки Алли я вже ходжу років 5 чи 6, по-перше, дівчатка. Що мені подобається? У мене дуже чувствительний больовий порог. Для мене дотрагується, я дуже боюся болі, чесно вам кажу. Я не знаю, що та Алла зі мною робить, але у мене болі немає. Це перше. По-друге, немає подразнення. В-третіх, чистота ідеальна, це дуже велике. І увага. Так що, мої красунечки, ви питали, я сказала, ссылочку оставлю. Я за всіх вам розказую. Да, ну а це теж. Так, мої красулі, ну я ж не шуткувала, я цепляю рижий волос, да, я цепляю рижий. Захотілося мені, знаєте, разнообразия. Біле, чорне, біле, чорне, да? Поцеплю рижий, зіб'ю оскому, тим более.
Для любимого чоловіка це. До речі, я сьогодні дзвоню, кажу: "Сашунь, який ти хочеш, щоб я собі доцепила? Білий чи рижий?" Він мені каже: "Рижий". Сам сказав. Сам сказав. Хоча він рижий цвіт не на глаза. Він каже: "Любе роби, хоч лиса, але не рижа". Ну, я постаралася, як захотів мій любимий. Все тільки для нього. Так що, красунчик мій, чекай сьогодні свою рудоволосу красуню. Так побільше вцеплю його, побільше. Сочетання, щоб красивеньке було. Дівчатка, до речі, вам подобається, коли у мене рижий? М? Подобається? Ну іде мені рижий, дівчатка, ну він іде мені. Ну, красуня, красуня. Любим себе, любим. От так. Пожалуйста, добрий вечір, добрий день і добрий ранок. Так, мої красулечки, ну що, я трошки зробила собі, знаєте, тако добра, добавила рижих прядочок, і воно тако байдуженько, да, вийшло, так за вушко поклала, да? Хорошо, хороше сочетання таке красивеньке, да? Як ви собі вважаєте, красиве сочетання? Красиве. Отак. Так, може камера, вона, камера, наверное, не передає тої такої красоти дуже. Ну, а ну ззаді видно хорошо? Я стала до вас тако ззаді, щоб ви подивилися, красиво чи ні. Правильно, дівчатка мої? Так, Настюша, давай мені ті тоді пластмасові. Щас я таку собі зроблю. Аня моя завжди в таку закладає волосики. Щас я собі теж так зроблю. Так. Легесенько таку тільки трошки раз. Чуть-чуть так. І отако чуть-чуть. Отак. Байдуженько. Хорошо. Так, напишіть в коментарях. Так, мої дівчатка. Ну, хлопчики і дівчатка, понятно, що ж, скажіть мені, як вам така амбре, більше скажу. Трошки гофре в корня зробили, доцепили трошки прядочок риженьких, байдуженько, да? Таку моя Аня, вона завжди так закладує волосики. Що б вона не робила, в неї все тако по бокам заложено. У неї ж теж волос коротенький. Так що напишіть мені в коментарях, чи подобається вам Світулічкина зачіска. Та й взагалі сама Світулечка, чи подобається вам це таке, знаєте. Ну, понятно, зараз на цей вопрос, чи подобається сама Світулечка, я почую. 50 на 50. Ні, давайте 70 на 50. 70 хорошого, а 30 ще лучшого. Ну, нічого, нічого, пойдет, все пойдет. Байдуженько, да, байдуженько, пойдет, да? Мені нравится. Ну, і з білим хорошо, і з рижим. Ну, необычно, да? Настя, що ти скажеш?
Мне с рыжим нравится, очень нравится.
Як Настя каже, подлецу все к лицу. Так що, дівчатка, робіть собі переміни і нічого не відкладайте. Захотіли і зробили. Волос відросте, а ні, то наростемо. Хорошо? Хорошо. Боже, на дворі така їдка погода, оце мрачить таке, знаєте, як сочиться таке прямо дощ снігом, таке прям їдке. Ну нічого, дівчатка, нам нічого не мішає піти поміняти причосочку собі, да? Так, на дворі трошки лучше воно видно, трошки додала рижих прядочок для разнообразия. Думаю, нормально, да, мої ріднулечки? Всім гарного, тихого, спокійного дня. Я вас обіймаю, цілюваю і завжди говорю вам найпрекраснішого настрою бажаю. Все, що ви собі забажали, щоб все у вас здійснилося. Я теж їхала цепляти біленькі прядки, передумала риженькі. Дівчатка мої, робіть з собою те, що ви хочете. Тому що завтра захочете, А потім не захочете. Сьогодні захотіли, пішли і зробили. Як ваша Світулька, їхала робити одне, поїхала друге. Саме головне — хотіти, дівчатки. А волосики вони відростуть, і зараз такі є, знаєте, средства, що з чорного за пару часов виводять в біле. Так що, дівчатки, робимо експерименти і стаємо з вами. Ми і так з вами богиня, а будемо ще краще. Ви чули? Опять же, неважливо, скільки вам років. Важливо то, наскільки ви себе відчуваєте, і важливо то, що ви хочете робити. Чули? Чули.